Більшість людей витрачають великі гроші на ліки, навіть не підозрюючи, що головний ворог тромбів уже давно відомий і коштує майже нічого. Уявіть, що один простий стакан напою натщесерце здатен зробити кров рідкою і чистою, як джерельна вода. Цей рецепт не з модних журналів і не червова реклама. Його успішно застосовував ще один дуже мудрий флеболог, який присвятив життя здоров'ю судин. Він щиро вірив, що природа вже дала нам усе для довгого і здорового життя. Потрібно лише знати, що і як правильно використовувати. І сьогодні я поділюся з вами цим безцінним знанням. Це не просто напій. Це ваш щоденний крок до безпеки та легкості у тілі, про які багато хто вже забув. Він допомагає не лише розріджувати кров, а й м'яко очищати судини від холестеринових бляшок, повертаючи їм еластичність. Всього один стакан на день, і ви відчуєте різницю. Готові дізнатися цей простий секрет довголіття? До речі, чи коли-небудь ви серйозно замислювалися про густину своєї крові? Напишіть у коментарях просто так або ні. Мені дуже важливий ваш відгук. Якщо тема здоров'я судин для вас актуальна, будь ласка, підтримайте це відео вподобайкою. Для вас це один клік, а для мене знак, що я роблю потрібну справу. Тож давайте разом розберемося, чому густа кров – це не просто слова. Це реальна і дуже серйозна загроза, яку ні в якому разі не можна ігнорувати. Уявіть нашу кровоносну систему як мережу рік і струмків, що живлять кожну клітинку нашого тіла. Кров – це сама життя. Ріка, яка несе кисень, поживні речовини та гормони, забираючи всі відходи. Поки ріка швидка і повноводно, усе працює ідеально. Але що відбувається, коли вода в ній стає густою, немов кисіль або болото? Течія сповільнюється, на дні осідає осад, утворюються затори. Те саме відбувається з нашою кров'ю. Коли вона загущується, її плинність падає. Медики називають це підвищеною в'язкістю, і це запускає цілу ланцюжок руйнівних процесів, які підточують наше здоров'я зсередини. День за днем під удар потрапляє наше серце, наш невтомний моторчик, який за життя перекачує ціле озеро крові, працює двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень, без відпусток і вихідних. Йому доводиться з потрійною, а іноді й учетвереною силою проштовхувати густу, в'язку масу по судинах. Загальна довжина цих судин, якби витягнути їх в одну лінію, могла б двічі обернути землю. Уявіть собі лише цю цифру. Це колосальне навантаження, що виснажує.
Серце зношується набагато швидше, немов насос, який замість легкої води змушують качати густу смолу. Від цього постійно підвищений тиск, який уже став нормою для мільйонів, непояснені перебої в ритмі та з часом сумний діагноз – серцева недостатність. Але, дорогі мої, це лише початок. Найпідступніша і найнепередбачуваніша небезпека густої крові – тромби. В нашому організмі все мудро влаштовано. Кров'яні пластинки, які називають тромбоцитами, це наші вірні рятівники. Якщо, не дай Бог, ви порізалися, вони першими спішать до місця пошкодження судини, склеюються і створюють живу пробку, затикаючи діру і зупиняючи кровотечу. Цей механізм життєво важливий, але в густій, повільно текучій крові, немов у сонному болоті, ці рятівники починають вести себе абсолютно неправильно і агресивно. Вони злипаються один з одним і приліпають до стінок судин просто так, без травми чи реальної потреби. Так і утворюються згустки, ті самі тромби, яких всі так бояться. Спочатку вони маленькі, як бульбашки, але поступово, шар за шаром, немов сніжний ком, ростуть все більше, звужуючи просвіт і заважаючи нормальному кровотоку. Людина може роками, навіть десятиліттями жити з цими мінами уповільненої дії всередині себе і нічого не відчувати. Вона може скаржитися на хронічну втому, на постійно холодні руки і ноги, часті головні болі чи шум у вухах. Але замість того, щоб шукати справжню причину, часто все списують на вік, магнітні бурі, погоду або будь-що інше. Тим часом тромб росте, і в один зовсім невдалий момент він або повністю перекриває судину, як пробка в трубі, або, що ще страшніше, його частина відривається і вирушає в смертельно небезпечну подорож по кровоносній системі. І ось тут, на жаль, трапляється катастрофа. Якщо цей мандрівник потрапляє в судини, що живлять серце, виникає інфаркт міокарда. Якщо його ціль – мозок, відбувається ішемічний інсульт. Якщо він закупорює легеневу артерію, це тромбоемболія, стан, який у більшості випадків закінчується миттєвою і раптовою смертю. Тож тепер ви розумієте, яка це серйозна і підступна загроза. Вона не десь там у новинах чи фільмах, вона може прямо зараз дозрівати всередині нас. І з віком, на жаль, ризик лише зростає. Змінюється гормональний фон, особливо у жінок, знижується природна еластичність судин, накопичуються хронічні запалення і хвороби. Я кажу все це не для того, щоб вас налякати.
Я хочу, щоб ви чітко розуміли, з яким невидимим, але дуже реальним ворогом ми маємо справу.
Густа кров позбавляє наші органи нормального живлення і дихання. Мозок не отримує достатньо кисню. Від цього погіршується пам'ять, з'являється постійний туман у голові і падає концентрація. Нирки не можуть ефективно фільтрувати кров, що призводить до набряків та інших проблем. Печінка, наш головний фільтр, теж страждає. Навіть наш зір безпосередньо залежить від стану найдрібніших капілярів у очах, які забиваються першими. Тому турбота про текучість нашої крові – це не просто профілактика однієї конкретної хвороби. Ні, це питання фундаментального здоров'я і якості всього нашого життя. Це основа активного, бадьорого і, найголовніше, безпечного довголіття. Найбільш обнадійливе у цій історії те, що на цей процес можна і потрібно впливати. І про один з таких чудодійних засобів, справжнього ворога тромбів, ми поговоримо прямо зараз. Отже, я впевнений, ви вже горите бажанням дізнатися, що ж це за чарівний засіб, який так цінував старий мудрий лікар і який здатний так потужно, але водночас бережно дбати про нашу кров. Це скромний, але могутній захисник наших судин. Це звичайний, знайомий з дитинства томатний сік. Так, не дивуйтеся, не екзотичний фрукт з іншого кінця світу і недорогий superfoods з аптеки, а простий рідний томатний сік, обов'язково натуральний, без солі та цукру. У ньому прихована неймовірна сила, здатна протистояти утворенню тромбів. І це не народні казки, а науково доведений факт. Давайте я поясню простими словами, як це працює. У томатах, а значить і в їхньому соці, містяться унікальні речовини, які діють одразу на кількох фронтах. Перше і найголовніше – це природні саліцилати. Напевно, вам знайоме слово аспірин або ацетилсаліцилова кислота. Його часто призначають у малих дозах для розрідження крові. Так ось, томати містять його природний аналог. Ці речовини мають дивовижну справність. Вони перешкоджають злипанню тромбоцитів, кров'яних пластинок. Вони наче обволікують кожну пластинку невидимою плівкою, роблячи її гладкою і слизькою, не даючи злипатися в небезпечні смертельні комки. Кров стає більш текучою. Вона легко і вільно тече навіть по найтонших капілярах, доставляючи кисень до кожної клітинки. Але це лише половина справи. Друге скарб томатного соку – це потужний антиоксидант під назвою лікопін. Саме він надає томатам насичений червоний колір.
Лікопін – справжній охоронець наших судин. Він захищає внутрішню, ніжну оболонку судин, яку називають ендотелієм, від ушкоджень шкідливим холестерином та вільними радикалами. Уявіть ідеально гладку трубу. Вода тече по ній без будь-яких проблем. А тепер уявіть, що стінки труби стали шорсткими, з подряпинами і нерівностями. За них одразу ж починає чіплятися весь сміття, утворюючи засмічення. Те ж саме відбувається і з нашими судинами. Коли внутрішня стінка судини пошкоджена, тромбоцити чіпляються за ці подряпини, формуючи ту саму холестеринову бляшку. На ній потім, немов на фундаменті, виростає тромб. Лікопін, цей червоний пігмент, працює як уважний майстер, поліруючи судини зсередини. Він не дає холестерину і запаленню руйнувати їх. Він нейтралізує саму причину, можливість для утворення тромбу. Дослідження в європейських інститутах показали, у людей, які регулярно вживають продукти з високим вмістом лікопіну, ризик серцево-судинних катастроф знижується майже на тридцять відсотків. Уявіть собі лише цю цифру – майже на третину. І все це завдяки простому стакану соку. Крім того, томатний сік багатий на калій, життєво необхідний для нормальної роботи серця і підтримки здорового тиску. Він допомагає виводити зайву рідину, знімає набряки і зменшує навантаження на головний мотор. А вітамін С, якого тут теж чимало, зміцнює стінки судин, роблячи їх більш еластичними і міцними, немов нова гума. Виходить просто дивовижна картина. Один продукт працює комплексно, як ціла команда спеціалістів. Одні речовини розріджують кров, інші захищають і ремонтують судини, треті підтримують серце і нормалізують тиск. Саме тому той мудрий флеболог так цінував цей простий засіб. Він розумів, лікувати потрібно не симптом, а причину. Не просто хімією розганяти кров, а створювати в організмі умови, щоб вона залишалася здоровою і текучою природним чином. Сьогодні сучасна наука повністю підтвердила його геніальну догадку. Тож забудьте про складні рецепти і дорогі таблетки, допомога буквально під рукою. Але як з будь-яким потужним засобом, тут є свої правила і тонкощі. Дуже важливо знати, як правильно приготувати і вживати цей цілющий напій, щоб він приніс максимум користі і не зашкодив. І зараз ми детально про це поговоримо.
А тепер найголовніше – як перетворити звичайний томат на чудодійний засіб. Слухайте дуже уважно, адже важлива кожна дрібниця.
Спершу хочу попередити. Забудьте про магазинні соки в пакетах і пляшках. У дев'яноста дев'яти відсотках із них міститься величезна кількість солі, цукру, консервантів та іншої хімії. Такий напій принесе не користь, а шкоду. Сіль затримує воду в організмі, підвищує тиск і створює додаткове навантаження на нирки, зводячи на нівець весь цілющий ефект. Нам потрібен виключно натуральний продукт. Є два правильних шляхи. Перший і найкращий – готувати сік самостійно з свіжих, спілих, м'ясистих томатів. Чим червоніший і спіліший томат, тим більше в ньому дорогоцінного лікопіну. На один стакан, приблизно двісті-двісті п'ятдесят мілілітрів, знадобляться два-три середні або великі томати. Рецепт надзвичайно простий. Ретельно вимийте томати, видаліть плодоніжку, розріжте на кілька частин і подрібніть у блендері до однорідного стану. Якщо блендера немає, можна натерти томати на дрібній терці. Кожуру і насіння прибирати не обов'язково, у них теж багато користі та клітковини. Але якщо ви любите більш рідку консистенцію, можете процідити через дрібне сито. Другий шлях – знайти в магазині або на ринку якісний томатний сік прямого віджиму без додавання солі та цукру. Дуже уважно читайте етикетку. У складі повинні бути лише томати і нічого більше. І тепер таємний штрих, про який знають небагато. Щоб наш головний захисник, лікопін, засвоювався організмом майже на сто відсотків, йому потрібен провідник. Цей провідник – жири. Тому перед тим, як випити свіжоприготований сік, обов'язково додайте в нього буквально половину чайної ложки нерафінованої рослинної олії. Ідеально підходить оливкова олія холодного віджиму, льняна або навіть звичайна соняшникова, але обов'язково не рафінована, з запахом. Ретельно розмішайте. Цей маленький секрет збільшує біодоступність лікопіну в кілька разів. Без олії він засвоїться лише частково, і ви не отримаєте максимального ефекту. А тепер найважливіше правило – як і коли пити. Приймати наш цілющий напій потрібно строго вранці, натще серце, за двадцять-тридцять хвилин до першого прийому їжі. Саме натще серце всі корисні речовини всмоктуються в кров максимально швидко і повно, не змішуючись з іншою їжею. Організм, мов губка, вбирає всю користь до останньої краплі.
Просто зробіть це своєю корисною ранковою звичкою, своїм ритуалом турботи про себе. Прокинулися, випили склянку теплої води, а через десять-п'ятнадцять хвилин склянку нашого томатного еліксиру з краплею олії. Він має бути кімнатної температури. Не пійте його холодним з холодильника, щоб не викликати спазм шлунку. Один стакан на день, щодня, цього цілком достатньо для підтримки крові у здоровому і текучому стані. Не потрібно пити літрами, тут важлива не доза, а регулярність і правильний прийом. Вже через пару тижнів такого ранкового ритуалу багато хто помічає, що зникає важкість у ногах, голова стає яснішою, з'являється більше енергії. Ваш організм обов'язково скаже вам дякую за таку просту, але неймовірно ефективну турботу.